Підстави встановлення бітумної установки на території міжнародного аеропорту Івано-Франківськ з'ясовуватиме тимчасова комісія. Її утворення декларувала 38-ма сесія обласної ради. З пропозицією створити комісію виступили прикарпатські обранці.
Зобов'язати вищезазначені органи витребувати усі наявні дозвільні документи у товариства з обмеженою відповідальністю «Скорзонера» стосовно спорудження та експлуатації бітумної установки.
Невдоволені роботою заводу мешканці села Опришівці, що неподалік аеропорту. Кажуть, через цілодобове функціонування бітумної установки забруднюється повітря.
Смердить асфальтом, нас малі діти, я не збираюся, ні вночі відкрити вікно я не можу, ні днем відкрити я не можу. І якщо ті масла підуть у воду нам, тому що асфальт вище, подивіться, буде екологічна катастрофа.
Це суто громадське питання. І хочеться, щоб сьогодні прозвучало те, що не пізніше, ніж за 2 тижні буде демонтований цей завод.
Громаду села Опришівці підтримав і міський голова Віктор Анушкевичус. Зокрема, в частині виконання підприємством умов договору концесії між обласною владою і товариством.
Чи має це товариство будь-який дозвіл на спорудження будь-якого об'єкта, в тому числі і об'єктів, які стосуються асфальтовиробництва? Чи є заключення екологічної служби? Це все-таки санітарно-охоронна зона. Чи є на сьогоднішній день дозвіл пожежників? Це все-таки аеропорт міжнародного рівня. Тобто є дуже багато питань.
В дирекції «Скорзонери» пояснюють, мобільну бітумну установку розмістили задля виробництва спеціальної емульсії. Вона входить до складу сларисілу, за допомогою якого ремонтують дорожнє полотно на території аеропорту. По завершенні даних робіт, переконують, установку забрали б.
Вівторок звернулася до нас громада села Опришівців про те, що їм некомфортно, їм заважає запах і так далі. Вчора ми запустили їх на територію показати, що це не є ніякий асфальтний завод, що це пересувна установка. Але на прохання жителів села Опришівців ми цю установку починаємо демонтувати вже. До 2 тижнів ми її демонтуємо.
Де саме встановлять бітумну установку після демонтажу, наразі невідомо. Однак, як запевнили в дирекції фірми, її вивезуть за межі міста. Якщо ж на підприємстві не виконують зобов'язань вчасно, депутати мають намір скликати сесію щодо розгляду питання про розірвання договору концесії. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.